Еть. Оце мощно попалася. Оце попалась трофей. І там он сітка попід берегом паскуди поставили. Ну хоч не перекрили річку. Що вона така потужна? Вроді в заглот взяла. Ні, нифіга. Ох, вона пригнуть хоче. Полтораста. Попалась засранка так. Головне не втонуть, бо тут глибина метра півтора гамули. Я уже якось поміряв по яйця. Хорошо відгуляли. Щучку відспівали ікряну. Шикарно. Привіт. Гоп. Порядок. Оп. У нас дві кілушки. Хто скаже, що в них більше, в того первого я бросю камінь. <laughs> Бо буде перелом. Все, кілушки. Нам іще одну кілушку і ще одну трофей. І шабаш. Порядок. Стояло витягнуть щуку, чую, операція «Бурий ведмідь» пішла. Хтось лізе комишами. Ломиться капець. Як наче тут їх багато. <laughs> Але тут їх може бути багато.
Головне, щоб кукан не уплив. Так слабо прив'язаний. Ну то таке. Все, під берегом ніколи не клювало. Коматоз ти красавчик. Може, нам пришлють скоро твоїх друзів в різних кольорах. А я думаю, чого у всіх риба не ловиться? Грьобана сітка, лодкою заплили, перекрили річку, і риба не підходить. Дивлюсь, і течення йде, і водичка додається, а рибка не йде. Вона в сітку вон уперлась. Щука не така дурна. І все. О, уговорив. Хо-хо, два кілограми.
Возьмешь подсечку?
А, а вона в тебе є. Даже так. Оп.
Погуляет чуть-чуть.
Да. Це важка, хай погуляє.
Уговорил, да. Опять на ридже тут.
М. Тільки в другому цвіті.
А тот же ж оторвал.
М, а, да. Да. Снасть окуньова. <laughs> Вообще не щуча.
А ты ее любит щука, ты что сильно.
Ну, зараз якраз просто сезон мелких воблерів. На крупний, на десятий не бере, сто десятий теж мовчить. Оці тільки.
Ого, как она топит, ты шо?
Да, та ти ж бачив, випригнула кіла два.
Да не больше, чем тут.
Та ти фрикціон спалиш. <laughs>
Там шнур порвет.
А, а, ну да. Ну ти ж ще ж мотаєш. Вона вже все тут перешугала. Ну, поперла. Куда хоче, туди і йде.
Ага.
Ну, хоч комиші на березі, в комиш не уйде. <laughs>
Да-да-да. Ого. Да она погуляет сейчас, она остынет чуть-чуть.
Да, ус.
Она остынет чуть-чуть. Остынет. Ох ты шо,
<laughs> Не факт, не факт.
ты шо, гадюка какая.
Сильно.
Да.
Извини, что...
Та нічого, нормально. Вообще пофігу. Хай гуляє. Здорово, не кілушна ж все-таки. Кіла два точно.
А ты шо? Один, блядь.
Та ти скажи, моя, моя б уже заморилася б три рази. Диви, погнала, погнала. Торпеда попала. Хороша.
Не зас... Прикинь, и не устает.
Да, щось не може за бок чи за морду, та вроді ж за голову, бо свічу сделала, да.
Да за морду, ну.
Гамули навела тут. Все, вроді би попустила її.
Да, еще подожди, выйдет подсаку, еще будет четыре раза, блядь, текать.
Ну да. Ну, тут хоч глибина є під сакою розмахнуться. Вот она, родимая. Та да, така по чотири.
Вот ты смотри. Катушка боевая. И нихуя не
Да, вообще. Та щас уже, уже слаба.
А...
Уже слабше. Потроху. О, вспливає. Морда.
А, давай, погуляй сейчас. Создавайся ты уже.
Да, щупар такий. Уже близько. Ага. Не будем.
А зачем меня?
Не будем її пугать. Есть.
Ой,
Да, чотири кілограми.
ой, спасибо, я без тебя бы ее хрена бы вытянул.
Та, та чепуха.
Спасибо, дорогой.
Без питань. Добротно.
Добро.
Точно така. Три гарантировано есть с чем-то.
Не, да, да, три.
Четверка.
Три.
Четверка.
Фу.
Да, десь туди на сухе пробуй, бо вона тут в болото устроє кіно. Заодно перешугала всіх щук. <laughs> Надо минут десять подержать, тепер підождать, коли нова підійде. Ну, хоч щось. Отак от учіться у підписників, підписників. Підійшов чисто потрендіть, став рядом покидать, четверку вихватив <laughs> і уйшов. Все, я тобі більше мішати не буду. <laughs> Я не обіжаюсь, нічого, нормально. Прикольно. Мені риби не жалко. Колись і у мене буде четверка. У нього маленькі воблери окуньові, вообще там шістдесят п'ятка вроді річ чи щось таке. Вчора один щука одірвала. Ну, як робочий научився, я мелоч теж пробую, ну. Цей воб... спінінг не годиться під таку мелоч. п'ятдесят п'ятий воблер поставив. Хоча треба уміть провести. Тут все-таки у нас тест до вісімнадцяти грам, а надо до десяти. Кончик не згибається як надо. І один фіг воблер заниря, дно черпа. Я вже все перекидав, не моя була. І туди ми кидали вже раз сто тут. Вона й ждала річ шістдесят п'ятий чи який, не помню. Вроді в нього натуралка, естественний цвет. А вчора золотистий одірвав. Вони ж стоять, от, по-моєму, від шістсот гривень, якщо не більше. На бздюху. Аж я бздюху поставив. Клац. Потягаємо. Нехороші звуки я чую.
Хтось лізе за добавкою. <laughs> Нефіга, вже півчаса кидаю. Ну і там, видно, покидали, ні черта не клює. А ні, це хтось другий в комиші заліз. Побачили, що четвер з четверкою з комишів виліз, всі лізуть в комиш. Правильно, надо пробувати шукати, надіятися. Щось та й получиться десь. Но не факт. От я от уже откидав все, що тільки можна. І кромі гамули поки що тичків не було ні на який воблер. Всі цвіта, всі розміри, всі во всі сторони, во всі дири. Просто нифіга. Ще й вітер такий боковий, конечно, в спину. Якщо б я прямо кидав нормально, вообще не мішав би. Хоча тут і без вітра нормально. Кидать далеко не надо, тут ширина двадцять метрів нема. Та з вітром, конечно, дугу видуває, погано проводку делать. Нічого, будемо старатися. Операція «Бурий ведмідь». Метрів п'ятдесят пройшов берегом. Захекався. Ну, може, не даремно. Хоч воблер з собою взяв в кармані, а то, блін, зачепишся, одірвеш щуку поймаєш. А весь інструмент остався там. Не думав я колись, що буду тут лазити. Чим да глибше в ліс, тим крупче помідори. Можна ще метрів п'ятдесят пройти отуда. Тут должна бути щучка. От тільки вона нікому нічого не должна. В чому, в принципі, і біда. От уже й дно цепляю. Міляк страшний. Води би сантиметрів двадцять, а лучше пів метра. І ми б тут не стояли. Хіба що в забродах по коліна. У воді. От що делає сезон без лодки. Уже який. Ладно, трава.
Це я психонув, стільки абрикоса ставив на ветках. Ветки будуть скоро падать. Більше двадцяти на нещасної деревинки, посадженої в тому році. Але і так штук сорок обірвав, викинув. Тільки один пагон пішов вгору новий. А так дерево кинуло всі соки на врожай. Красота. І тут у нас казка. Це все треба обривати. Фігня якась лізе. Нормально персик загустів, ну поки не будемо його проріжати, нехай дерев'яніє і пре куди-небудь уже, куди-небудь, тут теж треба наклоняти зубочистками. А там ми будемо відрізати і пересаджувати. У нас є пару старих персиків там на другій хаті, де урожай утік уже за три-чотири метра персику кінець. А от якщо коло стовбура попробувати приживити нові пагони різних сортів, може десь якесь щось і приживеться, щоб персик під корінь не рубати. Зробимо це чи трохи влітку, трохи восени, чи, чи трохи весною наступного року, як доживемо. Але зробимо. Тут такий же засранець, це в тому році висаджував п'ятирічних жопашників. І тільки гляньте, як вимахали. Шкода, що весь цвіт замерз. <laughs> Він би ще й врожай дав. Так, тут яма, треба не навернутися. Ах, жаби бігають. Гранат замерз. Собака з цим шлангом загинає нам кущ. Але заново відрощує все. І в цьому році, я сподіваюся, відросте він краще. І ми його на зиму вкриємо і до червня місяця не будемо розкривати. Падлюка така. Ой. Ежевика в цьому году, сподіваюсь, буде. Сподівайся, сказала ежевика. Буде. Цвіт зароджується на старих гілках, які не замерзли взимку. І нові відбиваються. Минулорічний красень, найживучіший, але без врожая. Але гілляки поперли, окрім оцієї палки. Все померзло. Як відомо, і ця, сподіваюсь, відійде, відіб'є, а там уже буду вирішувати, кого залишить, кого при, при этот самий прорідить. Поки хай росте, як йому подобається. Та нифіга, оце я ось загнув отак, чересчур ти, чувак, вгору пішов. А мені якраз сюди ветки не хватає. Ця ветка здохла. Ні єдиної почки ніде зелені не відбива, хоча зелена і ця. Ну то таке. Там той же персик, це, здається, три штучки.
Ці самі, ви поняли, хто. Лисі голодранці. Ой, тут кустик пре нормальний буде, за два роки розростеться в різні сторони. Так, тут вітром ганяє, зубочистки скидає. Оп, треба буде по-правильному все зробити, але поки і так порядок. Минулорічна груша, четвертий рік, не дуже себе чувствує. Це висаджена осінню двох-трьохрічка. І, здається, шовковиця нарешті почала очухуватися, що не може не радувати. Думав, здохла. А тут уже трьохрічна груша собирається нас задобрить врожаєм, але його тут настільки багато, що прийдеться щас калібронуть, бо це капець їй буде. Ладно, я цю заберемо, вона просто не витягне. З жадності пооставляв кучу врожая. Бачу, що дереву поплохіло. Купиш груш, поїси, це для красоти росте. <laughs> Отакі діла, красуня. Що ж, дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Побрився перший раз за десять днів, аж помолодів. Діліться з роликом з друзями. Ще побачимось, ссылки в описі. Всім пока і до зустрічі на воді.